Закарпаття відвідав міністр інфраструктури України. Під час робочого візиту він оглянув найважливіші інфраструктурні об'єкти Закарпаття, а також провів переговори із представниками Угорщини та Румунії щодо реалізації спільних транскордонних проєктів. Як результат, понад 100 мільйонів гривень вже найближчим часом Україна може отримати від країн-сусідок на розбудову об'єктів інфраструктури, яких саме, розкаже Вероніка Мороз.
Єдине в області летовище ще в лютому обірвало всі аеросполучення. Державіаслужба України припинила дію сертифікату авіаційної безпеки. Сталося це після перевірки, в ході якої виявили низку недоліків. Вже кілька місяців тут тривають ремонтні роботи та розширення злітно-посадкової смуги. Однак головним питанням залишається відновлення сертифікації аеропорту. За словами міністра, повноцінно функціонувати летовище зможе вже навесні 2017 року.
Зараз вирішуємо питання з аерорухом для обслуговування польотів, і я думаю, що є непогані шанси, щоб весною він міг вже запрацювати. Щонайменше з боку міністерства буде повна підтримка. Безперечно, Закарпаттю дуже не вистачає Ужгородського аеропорта. Паралельно разом з тим ми зараз розробляємо новий потяг, який буде йти з Угорщини до Мукачева. Якраз євроколія в нас планується туди. Я сподіваюся, що це буде теж зручно для мешканців регіону.
Опісля огляду аеропорту міністр попрямував на Берегівщину. Тут обговорили перспективи будівництва нового пункту пропуску для вантажних автомобілів Дийда Берег-Дароц, а також об'їзної дороги Берегово-Астей КПП Лужанка, на яку Угорщина готова виділити Україні 50 мільйонів євро.
Позиція має бути вас як міністра. Чи ми тут через Дейду пускаємо М3, чи пускаємо через Лужанку. Але якщо ми пускаємо через Лужанку, то ми робимо велике навантаження. Друге, угорці
За свій власний кошт будують.
за свій власний рахунок спільний контрольно-пропускний пункт українсько-угорський роблять.
Автобан зараз в цьому місці закінчується. І у них дилема зараз. От сюди побудувати, це зробити тупікову дорогу. Вона і так зараз від Ньїредьгази до Вашарошнаменя для вантажних автомобілів є тупіковою, тому що всі вони повинні в Ньїредьгазі входити на ЧОП. І друге, тут що треба враховувати, у нас на сьогоднішній день сполучення йде з Угорщиною, з цим коридором, це тільки через ЧОП, де міст є аварійним. Любий момент, там якийсь паводок може піднятися, міст забрати, ми практично втратили сполучення вантажних автомобілів із Європи.
Також міністр оглянув хід робіт на КПП «Лужанка-Берегшурань». Місяць тому тут розпочалась реконструкція з метою облаштування смуги для вантажних автомобілів. Завершити розширення планують наприкінці наступного року. На зустрічі з делегацією Угорщини на чолі з заступником держсекретаря з питань розвитку прикордонної інфраструктури обговорили можливості авіа та залізничного сполучення, а також будівництво нових пунктів пропуску.
Нам необхідно зробити перетин кордону максимально комфортний для громадян обох країн. Це робиться як і шляхом розширення контрольно-пропускних пунктів, так і будівництва відповідної інфраструктури. Ми обговорили також основні транспортні коридори, прогалини з українського боку щодо ремонту найбільш, скажімо, проблемних магістралей.
Сьогодні відвідую низку таких напрямків, і я сподіваюся, що в 2017 році ми зможемо запустити масштабне будівництво.
Відвідав Володимир Омелян і Велику Палець. Саме тут нещодавно місцеві мешканці мітингували за відкриття нового пункту пропуску з Угорщиною. Відповідну угоду між двома країнами підписали ще у 2013 році. Однак досі ніяких результатів немає.
Створити пункт пропуску мало. Говорити про розвиток економічних транскордонних зв'язків можна тільки в тому випадку, якщо з української сторони зроблять хорошу дорогу, що зі свого боку ще у 2014-му зробила Угорщина. Тепер чекаємо, чим відповість Україна. Якщо ваша країна всерйоз ставиться до реалізації євроінтеграційних планів, то необхідно створювати нові й нові переходи і налагоджувати транскордонні зв'язки.
Це би посилило і культурний обмін, і економічний, і в першу чергу прикордонну торгівлю. Трошки би в такий тяжкий час дало людям, ну, якусь надію на краще життя.
А от Румунія готова надати Україні 60 мільйонів євро на відновлення інфраструктури. Про це заявили під час зустрічі з румунською делегацією на чолі з префектом повіту Сату-Маре Раду Будом. Також на засіданні обговорили питання відкриття нових КПП.
Обмінялися думками, як покращити інфраструктуру, які подальші кроки можна вживати на рівні регіональному. Є багато ідей щодо нових пунктів пропуску, нових доріг, безумовно, те, що хвилює людей. І я сподіваюся, що ці всі речі нам можна буде фіналізувати і зреалізувати у 2016 році.
Питання відкриття КПП з Румунією залишається пріоритетним, адже їх на 300-кілометровому кордоні тільки два. Вже незабаром, як пообіцяв міністр, всі домовленості будуть формалізовані на урядовому рівні. А перших результатів, за його ж словами, варто очікувати вже у 2017 році.